Привіт! Сьогодні ми в центрі міста Дунаївці подаруємо валентинки та також подарунки до Дня закоханих. І також запитаємо, чи святкують 14 лютого. Святкуєте День закоханих?
Святкую.
<laughs> В цей день кому даруєте зазвичай подарунки?
Зазвичай мамі, бо в неї день народження.
<laughs> Супер! Ми хочемо від Аврори Мультимаркет вам подарувати валентинку. Вам буде знижка. А кому зазвичай в цей день могли подарувати подарунок?
Мамі і сестрі.
<laughs> Хочемо вам подарувати від Аврора Мультимаркет валентинку. Це буде знижка.
Дякую.
Тримайте. А якщо ще підписані на мене, ще додатково подарунок.
Ні, не підписано.
Підписуйтеся.
А ви в Тіктоці десь?
Тікток, Інстаграм. Вибирайте подарунок. Це за підписку вам подарунок.
Дякую.
Гарного дня! Ви святкуєте День закоханих?
Так.
В цей день кому даруєте подарунки?
Чоловікові.
Ми хочемо вам подарувати від Аврори Мультимаркет валентинку. А якщо ви ще підписані на мене, то додатково подарунок отримаєте. Це вам. Гарного дня, дівчата.
Дякую.
Святкуєте День закоханих?
Так.
Кому даруєте в цей день подарунок? Зазвичай. Мама, сестрі, хлопцю.
Зазвичай? Ну, дарила раніше мамі, тепер хлопцю.
Супер. Ми вам даруємо від Аврора Мультимаркет валентинку. Це знижка.